Привіт, друзі! Я Лариса Волошина. Вашингтон Пост опублікував повідомлення про те, що у Трампа є таємний план, і що в рамках цього таємного плану він е, вирішив, що Україна і Росія мають домовитися про те, що Крим і е, Донецька, Луганська область, а також я розумію, що і інші новоокуповані території відходять до Росії. Там сказано схід, але це таке поняття дуже-дуже дуже обтікаєме. Тож, <clears throat> про що мова? Чи може е, Трамп дійсно вмовити на це Україну? Про це говориться багато, говориться про те, що, мовляв, у трампістів є <clears throat> певний план, що саме тому вони блокують допомогу Україні. Ну, от знаєте, це насправді ситуація, яка абсолютно очевидна. От тоді, саме в той момент, коли почалися оці танці з бубном навколо української військової допомоги, допомоги Україні, коли почали говорити зі Сполучених Штатів, що, мовляв, у вас не такі реформи, якось у вас корупція, багато розмов, і, мовляв, саме тому ми не будемо допомагати вам зброю, хоча насправді щодо цієї зброї ви не маєте можливості розпоряджатися грошима, які ми виділяємо, але все одно в будь-якому разі не такі у вас реформи. Все це виглядало, і я говорила про це в той момент, що е, насправді це виглядало як певний шантаж. Причому не правовий шантаж, тому що з точки зору права неможливо <clears throat> змушувати когось до чогось, якщо шантажуючи його буквально виживанням. А Сполучені Штати, і це робив не Трамп, і не трампісти, це робила адміністрація Джозефа Байдена, е, пропонувала Україні зброю в обмін на реформи. Тому насправді ми маємо говорити не про те, що є Дональд Трамп і він несе якусь загрозу Україні. Ми маємо говорити про те, що політика Сполучених Штатів щодо України і щодо російсько-української війни, вона доволі загрозлива. Більше того, Трамп не причина, він наслідок політики, яку проводили Сполучені Штати, починаючи з самого початку широкомасштабного вторгнення. Так, допомога, але дуже дозована. Так, підтримка, але ж це тільки слова. І тому зараз, коли Дональд Трамп каже про те, що його план – це Україна відмовляється від Криму і е, інших окупованих територій, то я пропоную не умствувати з цього приводу і не розмірковувати про те, що це план, який передбачає поставити Україну в таке становище, де вона від чогось обмов... відмовиться. Ні, друзі, це абсолютно не так. Я думаю, що Україну ніхто не буде питати. В цьому і полягає план. Справа полягає в тому, що Дональд Трамп ще в вісімнадцятому році на засіданні Групи Семи на запитання, чи може Сполучені Штати відмовитися від політики невизнання анексії Криму, ну, іншими словами, чи можуть Сполучені Штати визнати анексію Криму, сказав: побачимо. А в шістнадцятому році, коли він йшов на вибори, коли він балотувався на посаду президента Сполучених Штатів, він заявив про те, що, на його погляд, Крим є російським, і там російські люди. Тобто, в принципі, Трамп послідовно притримується думки про те, що Крим російський. І він, як президент Сполучених Штатів, може просто визнати цей факт. От уявіть собі, він обирається. Протягом двадцяти чотирьох годин він від імені Сполучених Штатів визнає російськими ті території, які хоче Путін. І що буде далі? Європа не погодиться, скажете ви, але це не так. Тому що Європа дуже налякана всіми цими промовками, всіми цими погрозами і з боку Росії, і з боку вже ядерної держави Білорусь, про Сувальський коридор, про те, що війна почнеться не сьогодні, завтра, напад на країни НАТО почнеться не сьогодні, завтра. І от буквально кілька місяців, ой ні, ну максимум два-три роки, ну добре, що не два-три тижні. І от коли, якщо Сполучені Штати заявлять, що вони визнають територіальну цілісність Російської Федерації, а це неможливо буде зробити без нововключених російських, ем, Росією територій українських, таких як Запорізька область, таких як ем, Херсонська область, е, знову ж таки Донецька, Луганська область в повному, в повних своїх адміністративних кордонах. Путін же так їх включав. І от Дональду Трампу йому не цікаво, він не зовсім розуміє, що там, скільки там тої Запорізької області, що таке Крим, йому взагалі це не цікаво. І така геніальна думка в нього вже, як ми чуємо, з шістнадцятого року. Просто раніше він не мав такої ваги в американському політикумі. Він був змушений, знаходячись під розслідуваннями прокурора щодо зв'язків з Росією, він був змушений притишитися. Зараз, відчуваючи, що він тримає за горлянку Сполучені Штати і весь цей її славетний deep state, він цілком може просто прийняти таке рішення. І Європа Принаймні велика її частина, така як от Угорщина, така як Словаччина, багато інших інших країн можуть визнати цей факт. І що тоді залишається нам? Це цікавий момент, тому що нам тоді буде запропоновано покинути окуповані території. Насправді, на мій погляд, це не припинить війну. Аж ніяк. Тому що абсолютно дивно буде залишати Запоріжжя або залишати деокупований Херсон. Але ж саме цього буде вимагати Володимир Путін, особливо якщо Сполучені Штати, сам Дональд Трамп визнає територіальну цілісність Російської Федерації. Це велика проблема, це велика загроза. Тому ми маємо мати план з цього приводу. І не відноситися до того, що відбувається, настільки побіжно, настільки зухвало, настільки несвідомо, як ми робимо кожен раз, коли Сполучені Штати міняють свою політику. Я просто нагадаю, що коли Джозеф Байден і його адміністрація почали непрозоро натякати про те, що допомоги Україні не буде, бо, мовляв, в Україні недостатні реформи, ваші реформи недостатні для нашої допомоги. Тоді більшість українських експертів і коментаторів підтримали Сполучені Штати. Зараз я чую, що більшість українських експертів і коментаторів говорять про те, що Трамп буде змушувати Україну визнати факт, що Крим є російський. І ми тоді маємо йому щось довести. Ні, буде не так. Дональд Трамп не буде нас питати. Так само, як Сполучені Штати, які заявляли про безоговорочну підтримку України, мало цікавилися про ту номенклатуру зброї, яка нам потрібна. І кожен раз торгувалися з нами за кожен снаряд, за кожну нову одиницю або кожну нову назву. Тому в даному випадку ми маємо думати і розробляти план і шукати союзників на випадок визнання Сполученими Штатами українських територій російськими. Бо це, по-перше, не зупинить Володимира Путіна, ба більше, це дасть новий поштовх війні, це розколить Європу, тому що Євросоюз, частина країн визнає цей факт, частина ні. Цілком можливо, що цей факт одразу після Сполучених Штатів, я навіть не сумніваюся, що так буде, визнають Китай. Так може бути, так дуже-дуже може бути. Ми зараз перед реальною загрозою, і ми маємо діяти на випередки, щоб цього не допустити. На все добре.